Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Державному департаменті Сполучених Штатів пообіцяли ухвалити серйозні заходи по відношенню до Ірану у зв'язку із постачанням цією країною Російській Федерації балістичних ракет. При цьому у Держдепартаменті повідомили, що такі заходи можуть бути здійснені Сполученими Штатами у коаліції з їхніми союзниками. І дійсно, відразу після того, як стало відомо, що Іран, ймовірно, передав Російській Федерації першу партію балістичних ракет, Сполучені Штати поінформували про це союзників і запропонували ухвалити спільні заходи, які будуть пов'язані із покаранням Ірану. Звісно, в цій ситуації досить важливим є питання, що саме може зробити Вашингтон в ситуації, коли проти Ісламської Республіки протягом багатьох років, якщо не десятиріч, діють безпрецедентні західні санкції, і при цьому Іран може не тільки виживати і підтримувати економіку, здатну забезпечити певну стабільність правлячої теократії, але й виробляти зброю, якою він атакує Ізраїль і допомагає Російській Федерації у війні останньої з Україною. Важливим питанням тут є саме масштаб відповіді, адже Іран став першою країною, яка може отримати таку відповідь після того, як ракети до Російської Федерації постачалися з Північної Кореї. Якісь нові заходи проти Північної Кореї Сполучені Штати та їхні союзники ухвалити просто не можуть з цієї простої причини, що держава Кімів фактично ізольована між країнами цивілізованого світу. Може спиратися виключно на економічну підтримку Китайської Народної Республіки та на постачання військової техніки з Російської Федерації. Кім Чен Ин абсолютно не зацікавлений у збереженні життя власних співвітчизників, які давно вже стали для його жорстокої династії виключно інструментом для того, щоб задовольняти власні амбіції. І таким чином для Північної Кореї, яка до того ще й має власну ядерну зброю, якісь сигнали Заходу не мають великого значення. З Іраном все ж таки інша ситуація. Іран зацікавлений у збереженні співробітництва принаймні з європейськими країнами. Разом із цим Виникає питання, чи може бути відповідь Ірану силовою. Адже Ісламська Республіка дестабілізує ситуацію не тільки в рамках російсько-української кризи, але й в рамках кризи на Близькому Сході. Можна вважати, що вже зараз іранські аятоли готуються до нового удару по Ізраїлю після того, як їхня попередня атака на єврейську державу зазнала повного фіаско внаслідок узгоджених дій Сполучених Штатів та інших союзників Ізраїлю по відбиттю цієї безпрецедентної іранської ракетної атаки. І можна, в принципі, використати ті можливості, які існують у Ізраїлю, який і без американських пропозицій був би готовий завдати такого удару по Ірану, який створив би серйозні проблеми для іранської армії та інших силових структур на наступні роки, якщо не на десятиріччя. Однак для такого удару, який може також стати могилою для іранської ядерної програми, Ізраїлю потрібні серйозні гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Ну і, звичайно, усвідомлення того, що Сполучені Штати будуть прагнути такого удару по Ірану, і що у Єрусалимі не доведеться виправдовуватися перед американськими чиновниками після такої серйозної атаки по Ісламській Республіці. Тобто все це потребує взаємодії. Все це потребує готовності Сполучених Штатів не до деескалації ситуації на Близькому Сході і на пострадянському просторі, а якраз нової ескалації ситуації. Якщо Іран не зазнає якихось дійсно серйозних заходів у зв'язку із своїм постачанням зброї до Російської Федерації, якщо Сполучені Штати та інші західні країни виключно виступлять із суворими заявами або запровадять нові економічні санкції проти держави, яка і так вже живе в режимі нищівних економічних санкцій і навчилася їх обходити, тоді буде створений реальний прецедент для постачання зброї Росії і іншими державами, які усвідомлять, що Захід нічого не може реально протиставити такому постачанню. І питання тоді буде полягати виключно від того, чи цінує якась держава свою економічну залежність від західних країн, чи співробітництво із західними країнами, чи вважає, що таке співробітництво не має серйозного значення у порівнянні з конфронтацією демократії і диктатур в епоху, якої ми всі живемо. До чого я це все веду? Ну, зрозуміло до чого. До реального постачання зброї ще одним важливим союзником і Росії, і Ірану – Китайської Народної Республіки. Пекін зараз утримується від прямого постачання зброї для російської армії.
Постачає виключно компоненти, необхідні для російського військово-промислового комплексу, і намагається зменшити реальну інформацію про постачання таких компонентів, тому що побоюється західних санкцій проти китайських компаній, тому що усвідомлює, що економічний розрив із Заходом може призвести до найсерйозніших наслідків для китайської економіки, що зовсім не у інтересах голови К Н Р Сі Цзіньпіна. Однак, якщо у Пекіні переконаються, що Захід не може суворо покарати Іран за пряме постачання балістичних ракет до Російської Федерації, у китайських керівників, та й не тільки у них, може виникнути питання: а чим ми ризикуємо, якщо самі постачаємо зброю для Російської Федерації, якщо ми зацікавлені в успіху Російської Федерації, якщо ми зацікавлені в тому, щоб Росія довела імпотентність Заходу і відкрила нам дорогу до власних агресивних дій, то чому ми маємо думати насамперед про економічні інтереси? Так що питання Ірану може стати найсерйознішим прецедентом у подальшому розвитку подій на російсько-українському фронті і у тій ролі, яку Сполучені Штати та їхні союзники будуть грати у світі незабаром. І, звичайно, якщо Іран дійсно отримає серйозного стусана за свої агресивні дії, тоді у аятол в Тегерані може зменшитися бажання постачати нові партії балістичних ракет для російського режиму, що також є дуже важливим і для безпеки української інфраструктури, яку готується знову бомбити режим Путіна, і для життя українських цивільних громадян, які, як відомо, також є мишенню для агресивних дій російських військових. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією у самому YouTube. Дякую. Перемоги і миру вам. Хай щастить.